Як зелені депутати залізли в кишеню до українських воїнів. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати свою коротку оцінку зменшення зарплат, премій, виплат для українських військових. Насправді це є величезна проблема, її нам вчергове пояснюють якоюсь там оптимізацією, там ще чимось, що от ви не переживайте, ті, хто знаходиться безпосередньо на нулі, і так все отримують, і так далі, і так далі. Насправді це пояснення, воно дано для тих, хто не розуміє, що там відбувається. Взагалі не розуміє, хто не має доторку, хто не передавав туди допомоги, хто не спілкується з людьми, які знаходяться на нулі, ну на нулі постійно ж знаходитись не можуть люди. І так, власне, розпочнемо. Насправді, це величезний удар по українських воїнах, в першу чергу по їх моральному духу. Вслід за антиконституційним законом 8271, спрямованим проти фактично українських добровольців, відбувається оце зниження зарплат. І це дійсно велика проблема, тому що воїн не може знаходитися на нулі постійно. Оці премії, надбавки в розмірі 100 тисяч, вони надходять тоді, коли безпосередньо в зоні бойових дій знаходиться людина. Не може підрозділ знаходитись там нескінченно довго. Він якийсь час там знаходиться, потім його відводять. Причому відводять інколи, там, грубо кажучи, на другу, третю лінію, яка вже не буде оплачуватися відповідними преміями. Проте там насправді не менш небезпечно. Там продовжується робота, там продовжуються обстріли, там продовжуються диверсійні групи там і так далі. Льотчики, моряки, чи можуть вони знаходитися весь час в зоні бойових дій? Ну, відповідь очевидна, що не можуть. Сапери, які розміновують, до прикладу, Київщину там, чи Харківщину, яка зараз там не безпосередньо на нулі знаходиться. Вони ж не знаходяться, вони не ризикують своїм життям. Водії, які підвозять пальне, і не тільки пальне, до прикладу, але боєкомплект, та й просто звичайні засоби забезпечення для тих, хто знаходиться на нулі. Чи будуть вони це отримувати, чи не будуть. Інша ця надбавка, яку зняли там розміром в 30 тисяч, це ж все насправді удар по українських воїнах. І причому ці гроші насправді не йшли на збагачення українських воїнів. Багато хто там, сидячи в себе вдома, отримуючи дуже низьку заробітну плату, чи пенсіонери, які в нас в Україні взагалі загнані за межу бідності, насправді на межі виживання знаходяться, вони можуть не знати того, що відбувається. Але, ну, до прикладу, візьмемо підрозділи ТРО.
А на які гроші вони собі купують форму, яка постійно зношується, рветься, а нової не видадуть, тому що не положено, тому що термін зносу там один рік, раз в рік замінюється, чи щось небудь з такого розряду. Але це маленькі суми. А добре, автомобілі, волонтерські автомобілі. Хто платить за їх ремонт, коли щось ламається? А ламаються вони в тих бойових умовах часто. Хто їх заправляє? Держава не виділяє туди коштів на їх заправлення. Їх заправляють хлопці бойові за свої гроші. Вони витрачають свої гроші в дуже великій кількості на забезпечення своїх безпосередніх потреб, які знаходяться там. Знову ж таки, поламається досить таки великий ланцюжок того, що ті хлопці купували в якихось малих підприємців в нас тут. Тому що в них вже не буде тих грошей, щоб купувати і так далі. Тобто це з багатьох боків, власне, не абсолютно негативне рішення. Причому, знову ж таки, а давайте глянемо на весь спектр державних чиновників, які отримують високі зарплати. А оці зарплати в сотні тисяч гривень, вони як зараз? Ну, тобто це нормально? Депутати собі зарплати повишають, воїнам понижають. Це нормально? Голова НАК «Нафтогаз» і інші дегенерати, які фактично кришують пограбування української енергетики, пограбування насправді кожного українця, тому що і нафта, і газ є частиною нашого національного багатства. А вони отримують мільйони, якщо говорити про рік, і навіть сотні мільйонів, якщо ми візьмемо там Коболєва, Вітренка і всякі соросячі українські правди стають їм на захист, що це безцінні працівники, ринкова зарплата. Ну, звичайно, ринкова зарплата. В Норвегії глава їхнього аналогу НАК «Нафтогаз» отримує 40 тисяч євро на місяць. Оце ринкова зарплата в Норвегії, яка має трильйонні фонди. Ну, добре, а наглядові ради всяких укрзалізницях, де всякі Лещенки сиділи, Наєми їм подібні. 20 тисяч доларів там зарплату вони отримували. І зараз також отримують високу зарплату, не знаю точно яку. За що? А ні за що. Фактично ні за що. За декілька годин роботи на місяць, причому роботи якої? Роботи, наслідком якої буде поступовий перехід великих державних підприємств в якусь приватну власність. Поступовий перехід цей відбувається. Це фактично дерибан нашого національного багатства. І нам кажуть, держава неефективний власник. Ну от вже Зеленський був у Франції. Франції відсоток державної власності, я раніше вважав, що до 30, дехто з фахівців каже, що до 40 в деяких місцях відбувається. Так що Франція неефективна, по-вашому, а в нас вже менше 8% досить давно було. І ми розпродаємо зараз Укроборонпром, землю, надра розпродаємо. І зараз вже навіть розпочали процеси, які в майбутньому мають привести до дерибану Енергоатому.
Українського енергоатому. Це просто абсурд. І коли він відбудеться, це вдарить по абсолютно всіх українцях. Але нам будуть розказувати ринкові ціни, там ще щось, ще щось, і це все інша дурня. В цих місцях треба шукати гроші. За яйця підвішувати тих корупціонерів, які мародерять під час війни і мародерять на мільярди, а не економити на українських воїнах. Це величезна проблема, це проблема набагато-набагато більша. І вона в цілому підриває, насправді, це наступний удар після оцього нікчемного закону проти добровольців, це наступний удар по моралізації українських воїнів. І, ну, насправді я не знаю, як виходити з цієї ситуації, тому що перемогти зовнішнього ворога без перемоги над внутрішнім неможливо. З іншого боку, перемога над внутрішнім потребує відкривання внутрішнього фронту. Під час повномасштабної війни це було б дуже шкідливо для української держави в цілому. Тому ми в такій нібито замкнутій ситуації. А насправді для того, щоб її змінити, всередині України повинна з'явитися українська сила. Зараз в нас механізмів впливу немає. Якби ми були організовані з вами, ми б мали ті механізми впливу. Тому одна з ключових проблем українців – це організація. Ми повинні Україну сприймати як вищу форму організації українського народу. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити це відео собі в соцмережі, поширити його своїм друзям. Це насправді дуже важлива інформація, і в такий спосіб ви допомагаєте формувати україноцентричний інформаційний простір. І ви допомагаєте будити українців, тому що, як там, вогні окраденою збудять. От ми зараз повинні збудити тих, хто сплять, тому що вже все горить. Загроза української державності і від зовнішнього ворога Московії, і від внутрішнього ворога, який дерибанить Україну, який зраджує Україну. Вона просто колосальна. Тому все полягає в наших діях. Вихід із ситуації, рецепт виходу із ситуації полягає в наших діях. Згуртованих, організованих, добре продуманих. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую вам всім за увагу. До наступних зустрічей.